Відношення християнина до снів. Отож по порядку. Емоційні та суєтні сни. Цей вид снів є природнім наслідком повсякденних турбот або тривог. Одним словом, часто те, про що дуже посилено думає або займається людина, відбивається і в снах нею видимих. Багато хто, напевно, по собі знає, коли побутові питання надовго засіли в голові, або персонажі улюблених кінокартин, прослухані композиції або особливо справили враження, спливають в сновидіннях. І з цього приводу один святий сказав: чим душа зайнята, про що говорить наяву, про те мріє або філософствує вона у вісні. Проводить десь день у турботах про справи людські, про них же метушиться вона і в сновидіннях. Якщо ж вона увесь час повчається в речах божественних і небесних, то і під час сну вона входить у них же і примудряється видіннями. Буває так, що страхітливі сни викликані чисто фізіологічними причинами, такими як хвороби печінки або прийом деяких медикаментів. Але іноді на підставі побаченого можна зробити висновок про моральну сторону людини. Уві сні, коли гасне наша нормальна свідомість, зникає контроль над собою, коли ми цілком щирі і нічого не соромимося, тоді спливають з глибин підсвідомі первинні основи нашої істоти, оголюються найглибші пласти душі, і ми більш, ніж коли-небудь є самими собою. Типові для наших снів образи, видіння і душевні стани, найправильніші, нічим не приховані прояви нашої справжньої особи. Таким чином, дорогі мої, сни до певної міри можуть характеризувати чистоту нашої душі. Ми можемо помітити, що наяву нам може неприємна нечистота, який-небудь гріх, але ось ми із здивуванням помічаємо, що уві сні ми можемо грішити такими гріхами, яких не може бути наяву. Це показник того, що очищення нашої душі ще поверхнево, а у глибині її ще таїться гріх. Святі отці говорять, що лише при досконалому очищенні серця і сновидіння будуть завжди чистими і світлими. Сни від нечистого. Ті люди, які особливо довіряють снам і надають їм надмірне значення, нерідко бувають спокушені злими духами. Диявол бачить увагу до снів, намагається надати їм цікавість і переконливість, тим самим мало-помалу діставши довіру до побаченого. Після цього у вигляді ангелів або угодників Божих, або ж самого Христа ублажають їх проживання, обіцяють їм нагороди небесні і цим зводять на висоту зарозумілості і гордині, збиваючи таким чином з шляху істинного. Преподобний Касян Римлянин оповідає про деякого ченця, уродження Месопотамського, що проводив саме відлюдне і постницьке життя, але загинув від зваблювання бісівськими сновидіннями. Демони, угледівши, що чернець звертав мало уваги на свій духовний розвиток, а спрямував усю увагу на тілесний подвиг, почали представляти йому сновидіння, які по злохитрості бісівській збувалися насправді. Коли чернець затвердився в дорученні до своїх сновидінь і до себе, то диявол представив йому в прекрасному сновидінні юдеїв, що солоджуються небесним блаженством, а християни страждають в пекельних муках. При цьому демон, зрозуміло, в образі ангела або якогось старозавітнього праведника дав раду ченцеві прийняти юдейство для можливості взяти участь у блаженстві юдеїв, що чернець без найменшого зволікання і вислухав. Пророчі сни від Бога. В першу чергу, дорогі мої, треба пам'ятати, що таких снів удостоюються далеко не всі люди, а тільки праведні, або ті, яким надприродним чином Господь дає можливість звернути увагу на своє життя і розкаятися. Кажемо для прикладу сон Йосифа, одного з 12 синів патріарха Якова. Йосифу снилося, що він з батьком і братами жне в полі пшеницю. Сніп Йосифа стояв прямо, а снопи батька і братів оточили його і вклонилися йому. Цей сон точно виконався. Після закінчення деякого часу Йосиф Проданий братами в Єгипет зробився правителем Єгипту, і батько та брати його, які приїхали в Єгипет, повинні були кланятися йому і шанувати його. Так само збувся пророчий сон фараона, що панував у Єгипті. Якби фараон не звернув уваги на цей сон і не зробив великих запасів хліба в урожайні роки для років неврожайних, то він гірко розкаювався б. Жителі Єгипту, а також батько і брати Йосифові померли б з голодною смертю. Ще один приклад. Один безпутний хлопець, що не слухав умовлянь своїх кращих друзів, котрі направляли його на іншу, кращу дорогу, побачив одного дня у сні свого батька, який строго повелів йому залишити безпутне і безбожне життя і жити краще. Але згідно з висловом Ісуса Христа, якщо не слухають закону, то не послухають і того, хто воскрес з мертвих. Хлопець не звернув ніякої уваги на свій сон. Тоді він знову бачить такий же сон. Йому знову сниться батько, який заявляє синові, що якщо він не замінить свого життя, то в такий-то день його настигне смерть, і він з'явиться на суд Божий. Хлопець розповів жартівливо про сон подібним до нього товаришам і не лише не думав про виправлення життя, але навіть хотів посміятися над загрозою, отриманою у сні. Саме на той день, який у сні померлий батько погрожував синові смертю, він призначив велику гулянку з товаришами. І що ж? Серед винопиття сина вражає несподівано апоплектичний удар, і він через декілька хвилин помирає. З приведених тут розповідей ми бачимо, що не усі сни оманливі і порожні. Є сни, які дійсно виконуються в житті. Як ставитися християнинові до снів? Для нас, що знаходимося значною мірою ще під впливом лукавого духа, має сенс не надавати значення звичайним снам. Проте, оскільки, по милості Божій, ми часто бачимо і відчуваємо Боже напоумлення собі наяву, то і над деякими снами слідує, можливо, замислюватися і спробувати утямити собі, чи не викриває Господь мене в цьому сні в якому-небудь гріху, пристрасті або слабкості, чи не хоче він у чому-небудь напоумити мене або застерегти від чого-небудь. Звичайно, свої сни ми повинні зберігати в таємниці. Лише духовному батьку або досвідченій духовній особі, яка так веде духовний спосіб життя, можна розповідати сни для того, щоб отримати роз'яснення тих снів, за якими відчуваємо особливе значення. Та колись запрошували значення своїх снів. У праведного Йосифа єгипетський фараон, а у пророка Даниїла цар Навуходоносор. Як відносно судження про сни, чи є вони благодатними або від лукавого, так і відносно взагалі усіх надприродних явищ. У ченців Старого Афона є правило: не приймай і не відкидай. Це мудре правило рятує людину від гордості і превозносіння, якщо такі явища він приписуватиме благодаті, а також врятує і від хули на благодать, якщо дійсно мав місце прояв благодаті.
Яке призначення снів? От що сказано про призначення сну не від Бога. Якщо постане серед тебе пророк або сновидець і покаже тобі знамення або чудо, і збудеться знамення або чудо, про яке він говорив тобі, і скаже при тому: ходімо услід богів інших, яких ти не знаєш, і будемо служити їм, то не слухай слів пророка цього, або сновидця того, тому що через це спокушає вас Господь, Бог ваш, щоб довідатися, чи любите ви Господа Бога вашого від усього серця вашого і від усієї душі вашої. За Господом Богом вашим ходіть, і Його бійтеся, заповіді Його дотримуйте, і голосу Його слухайте, і Йому служіть, і до Нього приліплюйтеся, а пророка того або сновидця того слід віддати на смерть за те, що він умовляв вас відступити від Господа Бога вашого. Второзаконня 13.1.5. Отже, призначення снів від Господа інше – відвести людину від будь-якого-небудь наміру і віддалити від неї гордість. Сон Авимелаха, Левана, відвести душу їй від прірви і життя, від ураження мечем. Сон фараона, мудреців, Йосифа.
Відкрите майбутнє, сон Навуходоносора, Даниїла, дати обіцяння, сон Якова, випробувати серце людини на цінності, благословити і настановити, сон Соломона в Гаваоні, зміцнити руку для здійснення Божої справи, сон Гедеона, відкрити свою волю народу через Божого пророка, Чисел 12.6. От приклади таких снів. І побачив сон. Ось ліствиця стоїть на землі, а верх її торкається неба. І ось ангели Божі піднімаються і сходять по ній. І ось Господь стоїть на ній і промовляє: Я Господь Бог Авраама, отця твого, і Бог Ісаака, не бійся, землю, на якій ти лежиш, я дам тобі і твоєму потомству. Буття 28, 12, 13. У ту ніч сказав йому Гедеону Господь: встань, зійди в стан, я віддаю його в руки тобі. Гедеон прийшов, і ось один розповідає іншому сон і говорить: снилося мені, начебто круглий ячмінний хліб котився по стану мадіамському, і, прикотившись до намету, вдарив його так, що він упав, перекинув його, і намет розпався. Інший сказав у відповідь йому: це не що інше, як меч Гедеона, сина Іоасафового ізраїльтяна. Віддав Бог у руки його мадіян і весь стан. Гедеон, почувши розповідь про сон і тлумачення його, вклонився Господу і повернувся в стан ізраїльський і сказав: вставайте, віддав Господь у руки ваші стан мадіамський. Книга Суддів 7, 9, 13, 15. У Гаваоні явився Господь Соломону у вісні й сказав: проси, що дати тобі. Третя Царів 3:5. Але є на небесах Бог, який відкриває таємниці, і відкрив цареві Навуходоносору, що буде в останні дні. Даниїла 2:28. Бог говорить один раз, і якщо того не помітять, удруге, у вісні, у нічному видінні, коли сон находить на людей під час дрімоти на постелі. Тоді він відкриває у людини вухо і закарбовує своє наставлення, щоб відвести людину від якого-небудь наміру і віддалити від неї гордість, щоб відвести душу від її прірви і життя її від ураження мечем. Йова 33, 14, 18. Як визначити джерело снів? Природні сни бувають при безлічі турбот, Еклезіаста 5.2. Вони багато метушні, вони не є віщими чи пророчими, Ісаї 29.8. Більшість з них зникають з пам'яті з настанням ранку, але деякі яскраві й образні пам'ятаються. Сни не від Бога, у чародіїв і лжепророків, які кажуть, мені снилося. Він сказав: Ці сни брехливі, Єремія 14, тому можуть ввести в оману ідолопоклонство. Жодної користі вони не приносять Божому народу, оскільки спрямовані проти істини Слова Божого. Через ці сни Бог випробовує любов свого народу до нього. Сни від Бога давалися людям з народу Божого язичникам, але не часто і переважно в Старому Завіті. Іноді вони повторювалися двічі на підтвердження їх істинності, супроводжувалися видінням, чутним голосом Бога або ангела, записувалися пророком, міцні в пам'яті, закінчена думка. Сни від Бога ясні, зрозумілі, є тлумачення від Бога через Божих людей, можуть бентежити, засмучувати, страхати. Вони відкривають властивості Бога, Його волю відносно сьогодення чи майбутнього, утримують людину від зла, небезпеки, спонукають до поклоніння Богові й славі Його, не суперечать Слову Божому, збуваються. Як християнин повинен ставитися до снів? По-перше, не на всі сни потрібно звертати увагу, щоб не стати забобонними і впасти в гріх. У книзі Левіт сказано: не гадайте, 19:26. По-друге, не всі сни потрібно зневажати, вважати їх порожніми, бо наш Бог суверенний, і все, що хоче, Господь творить на небесах і на землі, і в морі, і у всіх безоднях. Псалом 134:6. Уміти відрізняти, з якого джерела прийшов той або інший сон, щоб знати, як на нього реагувати. Слово Боже є тим еталоном, з яким ми порівнюємо будь-які пророцтва, видіння і сни. Вони відкидаються, якщо хоч у чомусь розходяться з тим, що написано у священному Писанні. Тому пильнуй себе самого та навчання, займайся цим постійно. 1 Тимотея 4:16. Якщо ви відкидаєте Божу волю чи упираєтеся в тому, щоб не виконувати Слово Господнє, Біблію, то не сподівайтеся, що Господь говоритиме з вами уві сні. Він же сказав у священному Писанні все, що вам треба знати для спасіння і благочестивого життя на землі. Як би людина не старалася, вона не може змусити Бога відповідати їй уві сні. Прикладом служить історія з царем Саулом. І запитав Саул Господа, але Господь не відповів йому уві сні ні через Урим, ні через пророків. 1 Самуїла 28:6. Цар Саул відкинув слово Бога живого, і тому Господь відступив від нього. Потрібно мати на увазі, що Новий Завіт у порівнянні з Старим Завітом змінив своє ставлення до сновидінь. У Новому Завіті вони як засіб откровення від Бога відступили на більш задній план. Господь не веде людину життям через сни постійно. Сновидіння не були на першому плані в старозавітні часи. Не спи, але закон твій світильник для ніг моїх і світло на стежках моїх. Псалом 118, 105.
У книзі Діянь сказано, що Господь напоумлятиме сновидінням старців, і старці ваші сновидіннями наставлені будуть. 2.17. Зверніть увагу на те, що в грецькій мові не написано «навставлені будуть». Написано просто, що старцям снитимуться сни. Порівняйте з Йоїла 2.28. Також зверніть увагу, що під словом старці в контексті книги Діянь можуть матися на увазі старійшини чи пастори. В даному випадку використовується грецьке слово преспітерос – священник, від якого походить слово пресвітер, що обмежує коло тих, кому снитимуться сни унаслідок явлення Духа Божого. Цей момент і те в цьому пророцтво Йоїла належить ще виконати при наверненні Ізраїля до свого Месії. І багато ще інше вказують на те, що перевага в Новому Завіті в плані напоумлення церкви віддана Слову Божому і Духові Святому, який учить нас, а не сновидінням. В жодному з апостольських послань ми не знаходимо навіть натяку на використання снів як духовної допомоги чи керівництва. Апостоли не вбачають в цьому жодної необхідності. Акцент стоїть на заповідях і вченні Христовому. Можна сміливо стверджувати, що Ісус Христос в своїх Євангеліях і откровеннях передав людям усю повноту волі Божої. І на це абсолютне і досконале откровення ми можемо покластися, застосовуючи у всіх випадках християнського життя. Отже, випробовуйте, що є угодне Богові, і не беріть участи в неплідних ділах темряви, але викривайте. Ефесянам 5, 10, 11. Нехай благословить Господь кожного з вас виконувати цей заклик у своєму житті.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!